Деталі синової смерті мати не знає досі. Натомість звільнені з полону побратими розповіли, як її син у Маріуполі знищував протитанковими ракетами броньовану техніку росіян. Віталій загинув у квітні двадцять другого під час оборони Маріуполя. Тоді йому ледь виповнилося двадцять два. В пам'ять про сина пані Віта пише свою першу картину. Яка вона, Дар'я Цесарук бачила.
Син ось перший з лавом. Його фотографія, яку він мені прислав за двадцять шосте лютого. Він мені так і подібний тут.
Віта дивиться на неї що кілька хвилин. Світлина сина стоїть біля полотнища, поки не завершеного. Фактично останні його елементи вона домальовує просто зараз.
Це картина е, захисників Маріуполя в моєму баченні. Мій син е, захищав Маріуполь, і вони так разом трьох і загинули на позиції.
Коли це сталося, Віта не знає. Судмедексперти встановити точну дату смерті уже не змогли. Востаннє ж побратими бачили його десь наприкінці березня. Зв'язок із рідними обірвався іще раніше.
Інтернет там у них був другого березня, і він каже: мама, що по Дорогожичах прилетіло? Я кажу, так, саме по телевишки був приліт. І через півроку я його ховаю саме на військовому кладовищі біля цієї телевишки.
Свого Віталія вона шукала понад півроку. Його прізвища не було у жодному зі списків. Ані полонених, ані загиблих. Зрештою, з'ясувалося, тіло її сина обміняли ще у травні і поховали як невідомого.
Син мав шість татуювань, і ось саме ті, ці татуювання дали нам можливість його знайти, тому що в базі даних чомусь падінь не було.
У свої двадцять два Віталій вже був молодшим сержантом. Служити він пішов, щойно досягнув повноліття, дужче за все мріяв потрапити у бригаду «Азов». І зрештою ця мрія таки збулася.
Пройшов декілька ротацій в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році на Світлодарській дузі. Про це мені не розповідав, я про це вже дізналася, коли він приїхав у відпустку.
Його трирічний контракт тоді у двадцять другому добігав кінця. Віталій не планував його продовжувати, хотів одружитися і вже шукав собі роботу.
За півроку до повномасштабного вторгнення він мені подзвонив і каже: мам, ти хочеш бути бабусею? Я кажу: Віталік. Він каже: мама, ні, все добре, <laughs> я просто тебе запитую. Я так хочу мати трьох діток. Це була його мрія.
Але створити родину і зрештою стати батьком Віталій так і не встиг. Уранці двадцять четвертого лютого на Маріуполь колонами посунули російські танки.
Той ранок, коли почались ці страшні події, я е, написала йому смс-ку, як ти. Він е, е, написав, що мама, все нормально, збирай речі, е, ховайся.
Яким був останній місяць життя сина, Віта дізналася від його побратимів. Ось такою протитанковою ракетою, яку він тримає на картині, Віталій самотужки знищив п'ять броньовиків. Для неї ця перша.
Таке малювання – це не просто хобі, а радше психологічна терапія, бо слова тут не потрібні – лише мольберт, полотно і кисті.
Перш за все, це вихід з важкого депресивного стану. Тому що коли дівчата малюють ці картини, вони відчувають полегшення. Після того, як картина завершена, кожна з них каже, що вона відчула себе абсолютно по-іншому.
Жінок у проєкті дуже багато. За понад два роки їх було вже понад триста. Більшість малювати приходять знову. Зрештою, усі картини покажуть на виставці. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.